Росія готує наступ на Харківщину. Все задля того, щоб створити п'ятнадцятикілометрову буферну зону. Повідомляє про це Інститут вивчення війни. Тамтешні аналітики кажуть, таким чином Росія планує вберегти Бєлгородську область від обстрілів. Чи вдасться росіянам реалізувати цей план? Дивимось далі.
Повітряна тривога та бавовна у російському Бєлгороді – явище вже звичне. То невідомі снаряди цілять у двір житлового будинку, то невідомі цілі атакують різні райони області, а спецпризначенці ГУРМО влаштовують рейди. Місцеве населення налякане не на жарт, тож влада вирішила захистити своїх. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що російські війська зроблять усе, аби не допустити обстрілів Бєлгородщини з боку України. Оскільки окупанти певні, що Бєлгород атакують Зе Се У, вони намагатимуться відсунути від кордону українські ер ес зе ве та артилерію і аж на п'ятнадцять кілометрів, кажуть аналітики Інституту вивчення війни.
То, що там е, москалі намагаються створити якусь буферну зону, якісь там вирішити свої проблеми, ну хай створюють. В нас е, є чітка концепція про те, що війна має поступово переводитись на територію Російської Федерації. Ми вже пам'ятаємо вислов Черчилля про те, що будь-яка країна, яка починає війну, має розуміти, що рано чи пізно війна прийде на її територію. Ну от ми маємо цим займатися.
А те, що роблять російські війська на Харківщині, лише показуха для Кремля. Жодних спроб наступу наразі немає. У цьому також певні аналітики Інституту вивчення війни. Мовляв, нині розгорнути масштабне вторгнення на п'ятнадцять кілометрів углиб і кілька сотень завширшки потребує більше сил та засобів, ніж є у Росії.
Ця буферна зона, про яку вони говорять, і про ці наступи саме на цьому напрямку, вони вкрали українців, тому що саме Україна хотіла і наша держава хоче, і так воно буде, створить буферну зону якраз на територіях Білгородщини, Брянщини, Курщини і тих інших прифронтових регіонів, які з Україною сьогодні є на кордоні. Це буде після перемоги, тому що звідти йде багато небезпеки. Державний кордон дев'яносто першого року – це мета. А, а інша мета, яка закладена в сенс е, цієї тези, я впевнений, це якраз створення Україною буферної зони в глибину території Російської Федерації.
Аналітики стверджують, усе, що нині можуть зробити російські військові на Харківщині – відволікти сили оборони від активних дій на Куп'янському напрямку. Марта Шикула, П'ятий канал.
Штурми, які не припиняються на запорізькому напрямку, окупанти намагаються відбити позиції, втрачені під час літнього контрнаступу. Сили оборони а, спостерігають за цим, і на позиції за знищеним Роботиним щодня виїжджає російська бронетехніка, яка висаджує десант та відпрацьовує по окопах армійців. Вільно броня окупантів тут не почувається. На нулі чатують стугністи, які нищать танки ворога. Як це відбувається і що кажуть про українську Стугну П? Про Протитанкісти і перед якими труднощами вони стають, дивимось далі у матеріалі Ольги Калиновської.
Особливість добирання на нуль за розбитим Роботиним – кілометри і кілометри, які потрібно долати пішки. Техніка сюди зазвичай не їздить, можуть підбити. Хоча окремі відчайдухи літають болотом туди-назад. У протитанкіста Живчика за спиною кабель. Несе побратимам на заміну того, що днями перебили ворожі снаряди. Для бійця ця ноша не важка. Зазвичай протитанкісти тягнуть на нуль ракети.
А скільки важить ракета?
тридцять кілограм. Ну, тридцять.
А часом, коли змінюють позицію, ще й установку. Протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П» українського виробництва. Ця зброя здатна діставати російську броню на відстані у п'ять кілометрів. А діставати тут є що.
У них дуже багато техніки. Беха їде, висаджує десант і вертається, а танк їде на відпрацювання в основному. Е, Порозбирати позиції, в піхоту укрити. Установка, в принципі, хороша. Звісно, вона для наступальної дії чуть-чуть не практична, бо вона, вона важка, великогабаритна. І сложніше знайти позицію, сложніше її встановити, ну, чуть вона сложніше. Джавелін буде попроще, і все це для таких умов, для штурмів, для такого цього. Ну, в неї дальність лучше, ніж у нього.
Добре, тяжка правда. Ну, <laughs> працювати можна. Нести, ну а що зробиш? Треба.
Як ви її сюди затягували? Це ж...
Руками.
Цією зброєю зазвичай працюють із засідок, так, щоб розрахунок знищив ворожу броню і втік, доки не вирахували. Але тут, на запорізькому напрямку, тікати нікуди. Авто не під'їде, далеко з установкою не побіжиш. Доводиться ховатись, маскуватись. Бо дрони камікадзе тут баражують у небі двадцять чотири на сім, вишуковуючи ціль.
Тихо, сиви.
Тихо. Це наш.
Ні.
Сьогодні у протитанкістів гарний день. На одній із доріг, яка веде із Новопрокопівки, окупованого села у кількох кілометрах від Роботиного, з'являється російська бронетехніка.
Вон едет, вот сверху. Прямо на нас.
О, да, да, да. Знаєш, щось. Вона сюди нижче не спускається?
Вон. Вон.
Да, да, я все, там одне, одне Залишилось, блядь, гранати не готові.
Є! Розбираємо. Розбираємо, быстро.
Як з'ясується згодом, це був танк, і уламково-фугасна ракета лише пошкодила його. Бійці оперативно заряджають кумулятив. Снаряд здатний пропалити броню, але танк відкочується назад і ховається. Армійці переводять погляд на іншу дорогу. І на ній, як на замовлення, теж з'являється броня.
Так, а ну еще сюда уходим.
Їде, їде, танчик опять, їде.
Все.
Давай, давай дозвол на пуск, давай. Що це було? Сука. Ні. Чи попав? Єсть! Підбив.
Розбираємо?
Чи їде?
Їде. Розвертається.
Ка.
Все, у нас нема ракет.
Нема ракет.
Їдемо розбирати? Да, давай бігом.
Це була Б М П, яка вочевидь везла піхоту. Ракета пошкодила броню, але не знищила її. Утім, і танк, і бойова машина піхоти поставлених перед ними завдань не виконали. І, зважаючи на пошкодження, найближчим часом навряд чи смикнуться на передову.
Ну, він там екіпаж стопроцентово дуже сильно контужений, бо осколочно-фугасний він наносить хороший урон.
Там он, скорее всего, что...
Він то його не уничтожає, бо він його не проб'є за броню.
Они как в коробочке находятся.
А він, да.
Угу.
Вот вы слышали выход?
Це просто вони в коробки їх заглушили, вони зараз контужені всі там серед.
Угу. Так, а що з другим попаданням? А...
Друге попадання по, по, покалечили, ну все одно.
Покалечь.
Це той самий танк був?
Слава.
Не, то бета.
Ні, це друге, це вже Б Т Р виїжджав.